Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго дня, мої любі підписники та гості, які завітали до мене на канал. Звати мене Уляна. Сьогодні в відео я хочу показати нову прикрасу, яку хочу зробити от з цих намистин. Ці намистини 14 мм, змійовик отакий світлий. Купляла браслет, розібрала його. От. І такі дві низочки гранений агат. Тут, бачите, темніші, світліші відтінки зеленого. Мені здається, вони гарно поєднуються. От. І знову я хочу зробити прикрасу більш такому українському стилі. Ну, а що з того вийде, звичайно, я вам покажу, розкажу, що я використала в цій прикрасі. Ну, пішла я працювати, і ви скоро побачите результат. Так, трошки хочу поділитися своїми задумочками. От я набрала такий от варіант намистин. Це перше буде знизу ряд. Потім будуть оці дві низочки. Не знаю, чи буду я чимось проставляти, чи так будуть вони. Ну і треба буде мені конектори. Думала оцей. Ось тако. Ну, мені здається, воно не буде підходити. Потім оце як варіант. Так от. Ось. Можна. Ну, і от такі квіточки, мені здається, будуть гарно. Я не знаю, чи це все вам видно. Добре, бо тримаю телефон одною рукою, одною показую. Так от варіант. Ну, подивимося, ще буду дивитися і думати, що можна ще є якось. Ну, це ж не кінцевий варіант. Це я так свої роздуми, намітки показую. Буде далі. Ось і готовий мій кінцевий результат. От така прикраса вийшла. Від двох конекторів я відмовилась. <laughs> Знайшла ось такий один, у мене залишався конектор. Отакий ось, бачите. І тут я зробила на ланцюжку такі два грона.
Добавила маленькі намистинки і коралу, і оцього агату. Потім взяла отакі от листочки, так, з'єднала це все і піном от, оце все прикріпила. Потім, отак, бачите, цей пін вивела сюди і зачепила, зафіксувала. Коли тут спереді оці грона, оцей пін, отакий, що проходить через конектор, його не видно. Ну, він не портить, як сказати, всю картину. Так, от намистини ці 14-міліметрові, перший рядочок я додала шапочки, роздільні намистинки. І між агатиками теж додала 2-міліметрові такі маленькі намистиночки, прям як бісериночки вони в мене. Все. Його можна носити і ось так от, трошки вище, так, можна його перекрутити. Воно, дивіться, як ззаді, зараз я покажу. Бачите, тут отак от одна, а тут зразу оці три рядочки на кільці. І отакий от гачечок я поставила, подовжуючу ще от такий ланцюжок. Знімаю одною рукою, так що вибачте, перейшла так от. Так от. От. А можна отак от на бік. От. І ось отак воно дивиться. Таке, знаєте, лісне, такі ягідки тут. От, як змійовик такий, як листочки такі зелені вже, такі, коли вже підходить ось-ось осінь. Ну, на мій погляд, непогано вийшло. Трошки ці листочки поправляти, так нижче, мені здається, краще. Отак от цей рядочок. Ну, от таке намисто. Ну, а ви що скажете? Як на вашу думку? Подобається вам? Не подобається моя робота? Ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі. Кожному відповім. Дуже радію вашим коментарям та лайкам, вподобайкам. Ну, на цьому все.
Прикрасу я вам продемонструвала і буду закінчувати це відео. Скоро буду думати над новою прикрасою і буде нове відео. Так що, хто завітав вперше на мій канал, оставайтеся, підписуйтеся на мій канал. Я вам буду щиро радіти. Все, до нової зустрічі, до нових відео. Па-па! З вами була Уляна. До побачення.